Вітаю, друзі! Орбан переговорив з Трампом. На Росії впав літак, а РДК йдуть на псевдовибори Путіна. Що, мать його, коїться? Отже, це вже можна сказати не новина, але Орбан злітав до США і в першу чергу зустрівся не з адміністрацією чи з діючим президентом Джозефом Байденом, а одразу чкурнув до Трампа, який з великою долею ймовірності знову стане президентом США. І що ж вони обговорювали? Орбан поділився, сказав, що Трамп розповів про свій геніальний план, як закінчити війну за один день. І тут одразу приємно згадати всіх тих коментаторів, які розповідали, буцімто Трамп дуже проукраїнський, як тільки він стане президентом, одразу надасть Україні усю потрібну зброю, аби та перемогла в цій війні. Але, виявляється, ні. Трамп каже, що взагалі не даватиме ніякої зброї Україні і війна просто закінчиться, бо Україна її програє. Геніальний план від геніальної людини. Це, звісно, несподіванка. Ніхто такого не очікував. Ну, напевно, крім Орбана, тому що він і до цього висловлювався в подібному ключі. Приїхав, до речі, туди чомусь не зі своєю дружиною, яка, як він каже, захворіла, а з 19-річною дочкою, яку представив Трампу. Не сказати, що це якось виходить за рамки націоналістичних ідей Орбана і в цілому Угорщини за останній час. І цілком можливо, у них є сподівання на шматочок України або того, що від неї залишиться після такого програшу у війні. Щоправда, ідею про недопомогу Україні і таким чином закінчення війни вперше озвучив не Трамп. До цього подібним чином висловлювався Папа Римський. Так, він нещодавно запропонував Україні підняти білий прапор, таким чином здавшись і зменшивши кількість жертв. На це вже відреагували наші греко-католики, сказавши, що тим, хто висловлюється подібним чином, варто сходити покаятись. Ну і, власне, в офісі самого папи сказали, що не зовсім це малось на увазі, а білий прапор – це не здача, а просто примирення і бла-бла-бла, але ну, всі ми розуміємо, про що йдеться, і кругом білий прапор – це означає здача. І тут знову ж таки варто розуміти, що це не думка однієї якоїсь людини, яка кукухою поїхала, а думка лідера країни і в тому числі політика. Політика, який має вплив не тільки на свою маленьку країну Ватикан, а на безліч людей по всій земній кулі. Схожого віросповідання. Фіцо, Орбан, Папа Римський, Дональд Трамп, Ілон Маск. Що об'єднує всіх цих людей? Слово, яке я не можу озвучити на Ютубі. На Росії сьогодні впав новий літак. Перед тим, як розкажу докладніше, хотілося б подякувати всім, хто підтримує цей канал на Патреоні і BuyMeACoffee. Люди, дякую, ви класні. Отже, в Іваново сьогодні впав Іл-76. Спочатку писали, що в нього відвалився двигун, потім, що в цей двигун попала пташка. Зараз не знаю, яка версія, тому що новина, власне, щойно сталася. Можна поки зробити висновок, що ми не дарма вкидались в наші біолабораторії з птахами.
Мотор горит.
Звісно, з часом набіжать фахові експерти, які пояснять, чому і як це сталося, але наразі бачиться ситуація наступним чином. По-перше, на Росії доволі часто почали падати літаки, і зараз мова йде не про якісь бойові вильоти і наше ППО, а саме про цивільну авіацію. Це пов'язують з великою кількістю санкцій, ну що там, з найбільшою кількістю санкцій, яка зараз накладена на якусь країну. Росіяни зараз змушені допилювати свої літаки, збирати таких собі франкенштейнів із донорів. В цілому літаки розраховані на те, щоб продовжувати політ у випадку відмови одного з двигунів. Але якщо ця проблема комплексна і там були ще якісь поломки, це все стає складніше. ЛСР, РБК і Сибірські легіони йдуть на псевдовибори Путіна. Сьогодні зранку вже почались бої.
Дорогие сограждане!
Представник ГУР Юсов вже прокоментував, що ми до цього не маємо жодного відношення, і це вибір виключно тих росіян, які це роблять. Коротше кажучи, якщо що, нас там нет. Там вже є якісь просування, підірвали якийсь міст, ну а керівництво РФ відзвітувало, що вже всіх розбомбіло і все локалізовано. В контексті цього стає цікавим, це про це йшлося, коли США і ряд європейських країн повідомляли про якісь теракти чи заворушення під час псевдовиборів на Росії. До речі, про псевдовибори. Доволі важко брехати про те, що тебе буцімто обрала вся країна, якщо вся країна на твій спектакль не приходить. Тому росіяни усякими способами намагаються туди заманити. Там виступають різні артисти, вони прям гастролями по дільницям кочують.
Николай, ты куда?
Куда-куда? На работу, в Кремль.
Але найефективніше в цьому плані псевдоросійська опозиція, яка також закликає росіян приходити на ці вибори. Бот команди Навального. Приходите на акцию «Полдень против Путина», если вы против политических убийств, против репрессий, за мнение и против войны. В следующее воскресенье, 17 марта, приходите к своим избирательным участкам <laughs> ровно в 12:00. Это будет ваш голос против Владимира Путина, который невозможно украсть. Вокруг акции «Полдень против Путина» объединились все оппозиционные силы России. Это лучший способ показать, как много россиян выступает против Путина.
То вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой.
І тут, здавалось би, наскільки потрібно бути тупими, щоб не бачити настільки очевидні речі.
Я уберу?
Нет, оставьте.
Саме цікаве, що подібна хрінь була і на попередніх виборах. Вони теж розповідали, що ми не підтримуємо цього, тому ми туди прийдемо і як візьмемо, та як будемо там стояти, а потім як візьмемо і як підемо додому. Ну, росіяни і їх безпощадний бунт. А у нас затримали нового зрадника Денис Гольштейн. Він військовослужбовець української армії, був затриманий при спробі отруїти командування Південного фронту ЗСУ. Слоняка, досить.
Не хитай камеру. Його батьки лишились на окупованій Луганщині, а росіяни шантажували його ними. За завданням росіян він мав додати отруту у воду душових, якими користується командний склад ЗСУ на Запоріжжі. Наразі він знаходиться під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Також, судячи з переписки, він передавав інформацію. Печальна історія, хлопець молодий, батьки в заручниках, кажуть, їх катували. А тепер, можливо, сяде на все життя. Тим часом у нас приходять співбесіди з кандидатами на посаду суддів Конституційного суду. І туди приходять люди, які, здавалось би, краще б не приходили, але вони чомусь все одно приперлись. Це Олександр Ткаченко, один з претендентів.
Це загальновідомий факт, що всі розраховуються або гривнями, або доларом.
У 2008 році купував машину і забув, що в Україні можна розраховуватись тільки гривнями.
Цей автомобіль я придбав за 40 тисяч доларів.
Що значить ви придбали за 40 тисяч доларів? Ви що, придбавали за долари?
Так.
Хіба іноземна валюта може бути засобом платежу в Україні, Олександр Васильович?
Саме так.
Кандидат на посаду судді Конституційного суду України, розуміючи, що таке не допускається, чи не вдається вам це?
Ні, на 2008 рік я ще не був кандидатом.
Так, тоді можна було порушувати, я ще не був кандидатом. У 2009 році Ткаченко вів справу щодо гаражного кооперативу «Парма». При цьому він був власником гаража у цьому кооперативі.
Чи не вважаєте ви, що в цій ситуації мав місце конфлікт інтересів?
Так вважаю.
Чому в такому разі ви не заявили самовідводу?
Не бажав портити відношення з членами кооперативу. Так.
Ну не міг же він їм відмовити, вони подумали, що він погана людина. А це Володимир Ратуш, він пояснює, чому він не вказує у декларації доходи своєї дружини.
В даному випадку є колізія інтересів між супругами. Кожного можуть бути як приватної особи свої інтереси. Я поважаю інтереси особи, яку я кохаю.
У 2019 році він хотів балотуватись в президенти і навіть зареєструвався, але йому відмовили, тому що він не зробив внесок у 2,5 мільйони гривнів. І здавалось би, якщо ти балотуєшся в президенти, ти маєш про таке знати, але можна просто подати до суду, що він і зробив, і програв його.
Ви сказали, що коли ви коментували свою участь у виборах, суд прийняв дивне рішення для того, щоб зробити це на користь олігархічних потреб. Чи є у вас докази?
Thank you very much for your question. Дійсно підтверджую, що це було дивним. Я його назвав, як я маю право залишитися при своїй думці.
У 2020 році він придбав автомобіль, але вирішив його не декларувати.
Ну, цей автомобіль, ну, такий схожий на історичний.
Чому не відобразили в декларації?
На той момент, подаючи, я сподівався, що цей автомобіль просто буде донором, і він, ну, це вартість металобрухту.
А це Олександр Радутний, і він теж дуже хоче бути суддею Конституційного суду.
Ви задекларували право власності на низку об'єктів нерухомості, зокрема на дві квартири, два гаражі та житловий будинок. При цьому вартість ви вказали 1 гривню щодо кожного із цих об'єктів нерухомості.
Так, бо воно все коштувало 1 гривню, ну що тут такого?
Це було і хибне розуміння того, що, можливо, декларація – це своєрідний діалог.
Так, тому що декларація – це просто привід поговорити. Ось ми ж з вами зараз говоримо, ну отже це працює.
Звісно, що 1 гривня привертає увагу. Це фактично для діалогу я й хотів зробити. Але жодна з цих помилок не мала на меті приховування майна.
Заниження його вартості або якихось інших хибних дій.
Жодним чином не заниження вартості, просто така помилка, яка була зроблена ще в 2018 і в 2021 роках.
Зазначили, що вам невідома вартість автомобіля.
Чесна відповідь полягає в тому, що мені невідомо. Я вказав і невідомо. В інший раз я вказав 70 тисяч, але виявилось, що вірна відповідь полягає 37, як би дивно це не звучало.
2014 рік. Майдан щойно пройшов, Янукович втік, напад Росії, а у нього у Фейсбуці пости українофобного змісту. І здавалось би, як тут викручуватись?
Тому я не можу перевірити повний текст цієї публікації. Очевидь, можливо, щось привернуло мою увагу. Але зрозуміло, так як завжди редакція не поділяє думку авторів, так само і людина, яка робить посилання, вона не повний текст розділяє.
Так, я репостив Майн Кампф, але мені там подобається не зміст, який я, звісно, не поділяю, а окремі літери, А, І, крапки тощо. При цьому, як повідомляють в Однокласниках, він підписаний на групи, дотичні до російських правоохоронних органів. Він є в Однокласниках.
Ні. Мені пропонує або алгоритм цього майданчика, або хтось інших користувачів. Там є багато різних. Там є, наприклад, дитячий одяг, або на хвилях любві, або ще якісь інші. І всі вони пропонують до мене вступити.
Та що ви починаєте? Був би хороший суддя. Он як викручується. Міг би і в статтях Конституції лавіювати так, що...
Але зрозуміло, так як завжди редакція не поділяє думку авторів, так само і людина, яка робить посилання, вона не повний текст розділяє.
Напишіть в коментарях, як вам такий суддя, чи хотіли б собі такого? Це занадто очевидний байт, <laughs> розумію, що ви не поведетеся, але просто напишіть щось в коментарях, це допомагає. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Так. У нас вперше, до речі, заарештували сепаратистку. Ну, ні, не сепаратистку, колаборантку. 80-річна бабка, у неї заарештували майно вперше в історії у нас. Забрали квартиру, вона, правда, до цього звалила до Росії, її заочно осудили на 4 роки. Ну, прецедент є, і хоч у нас не прецедентне право, але в цілому надалі хотілося б вірити, що це матиме більш масовий характер і квартири подібних ждунів, хоча вона не ждунья, вона звалила і це добре. Але в будь-якому разі майно таких людей має йти на користь державі. Дякую.